Привіт, я Сергій Волощенко, це канал Big Test, а це новий M G Z S. І хоча на перший погляд може здатися, що це просто фейсліфтинг, насправді ні, абсолютно нова модель, до того ж революційна серед гібридів. Попередній Z S був справжнім хітом, тому що за вісімсот тисяч гривень він пропонував формат кросовера там, де можна було знайти хіба що седани та хетчбеки B-класу. Тепер з'явилася нова генерація і, на щастя, вона не стала дорожчою. Про те, що це не просто фейсліфтинг, а нова генерація, свідчить збільшена на три сантиметри колісна база, на одинадцять сантиметрів G Z S став довшим. При цьому новий кузов, багато високоміцної сталі. Кажуть, що накручення він, е, дуже жорсткий, вісімнадцять з половиною тисяч ньютон-метрів. І як же ж не помітити ось цей зелений колір а-ля Racing Green? Ну, з кузовом розібралися, давайте далі. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук M G Z S, то застосунок знаходить тридцять чотири пропозиції на кросовер, половина із яких вже ось такої нової генерації. Але в новачку легко впізнається Z S. Єдине, що ось, якщо ви пам'ятаєте, в попередника віконна лінія, вона так різко задиралася догори. Тут а, ця лінія трошки спокійніша. Якщо подивитися на бампер, то він дуже цікаво, ефектно розділений ніби на дві половинки, ось таким повторювачем стоп-сигнала. Але якщо ми вже дійшли до багажника, то навіть в топовій версії люкс немає електропривода, виключно ручками. Об'єм багажника порівняно з попередником навіть зменшився на п'ять літрів, але якщо спинки скласти, то об'єм став значно більшим, здається, на вісімдесят з копійками літрів. В підпіллі розташовано акумулятор і ремкомплект, тому що навіть докатки немає. Ну, зате можна змінювати рівень підлоги, опустивши її ось так максимально донизу. Ну і принципово інакше виглядає передок, тому що величезна решітка радіатора тепер ніби опустилася значно нижче. Над нею з'явилася ось така срібляста стрічка від фари до фари, а емблема переїхала трошки нижче. Ну і традиційно для сучасних нових машин величезні отвори в решітці радіатора, які жодним чином не захищають від камінців. Сподіваюся, що дилери додатково встановлюють сітку, яка вбереже радіатор.
В нас є камера системи огляду на триста шістдесят градусів, ну і срібляста накладка позашляхового захисту на нижній частині бампера. Нічого принципово нового, але виглядає значно свіжіше. Фари, зрозуміло, світлодіодні, ну принаймні в топових комплектаціях. На відміну від Європи, для якої доступний тільки гібридний зет ес, а я нагадаю, що в Україні продаються європейські комплектації. І ключовий момент, який підкреслює ем джі, це те, що марка не присутня і не продається на Росії. Давайте все-таки далі перейдемо до комплектації, які раніше а, на нашому ринку будуть пропонувати три виконання: стандарт, комфорт та люкс. Гібрид поки що доступний тільки в топовій версії люкс. Вона з'явиться трошки пізніше, хоча, в принципі, і бензиновики, і ось такі гібридні машини взагалі з'являться у дилерів тільки в червні. Але, окрім гібрида, буде доступно іще два бензинових мотора. Найпростішим буде атмосферний один і п'ять на сто шістнадцять кінських сил з механікою чи з варіатором. З'явиться і потужніша версія один і п'ять турбо, який раніше був на ем джі один на сто сімдесят конячок, виключно з варіатором. Ну і, звичайно, що вершина цієї піраміди – це наш гібридний автомобіль. І якщо подивитися під капот, то ви побачите, що до складу гібридної системи входить півтора-літровий атмосферник. Але що ж тут такого революційного? А якщо придивитися, то стане зрозуміло, що на цьому моторі немає навісного обладнання, відповідно, немає приводних ременів. Це через те, що заради ефективності і помпа, і насос оливи, і компресор кондиціонера зроблені виключно електричними. Відповідно, вони не забирають потужність двигуна, коли працюють, а живляться від акумуляторної батареї. І ще цікаво, що у цього гібрида ступінь стиснення, як у дизеля, шістнадцять до одного. Це стільки ж, як було у дизельного Kia Sportage, який ми щойно віддали. При цьому у гібрида ще й два термостата і два контури охолодження. Один для Д В З, а інший для гібридної системи. Зрозуміло, що до гібридної системи входить також електромотор потужністю сто кіловат, тобто сто тридцять шість кінських сил, і сорокап'ятикіловатний стартер-генератор. Сумарно все це дає сто дев'яносто сім кінських сил. Дуже пристойну цифру. Але найголовніше і найсенсаційніше, виробник каже, що це перший в світі гібрид з триступеневою гібридною трансмісією, яка дозволяє ефективніше використовувати ка пе де двигуна. І це може бути і паралельний гібрид, і послідовний гібрид, і Д В З може напряму приводити колеса.
Ну і також цікаво, що високовольтну акумуляторну батарею на триста п'ятдесят вольт заховано ось тут, під заднім сидінням, де сидять пасажири. Вона літій-іонна, розрахована на п'ятдесят тисяч циклів заряду-розряду. І що важливо, що вона має не водяне, а повітряне охолодження. Причому дуже елегантне рішення. Чому це зробили? Тому що повітря забирається із салону. Фактично в салоні, незалежно від погоди, температура завжди комфортна для пасажирів. Відповідно, повітря не треба взимку підігрівати, а влітку охолоджувати. Ну і як ви бачите, на задньому ряду реально просторо. Тобто і попереднику було не тісно, але тут, мені здається, іще просторіше, ніж раніше. Єдине, що не дуже багато оснащено, немає підставки під лікоть, тільки одна ю ес бі-шка у нас на центральному ось тут тунелі, зате низенький трансмісійний короб ось такої висоти, ну, тому що у нас же ж немає приводу на задні колеса. В салоні, звичайно, збережено стиль ем джі, але все стало сучаснішим. При цьому перше враження, коли ти сюди сідаєш, це ось ця колосальна м'якість крісел. Валики бокової підтримки взагалі ніби з вати зроблені, такі м'ягенькі. І якщо це мінус, то а, м'які матеріали на торпедо і на картах дверей – це вже плюс. Пластик теж непоганий ось тут на горі, доволі дорогий на дотик, хоча внизу пластики, звичайно, жорсткіші. І за тактильними відчуттями ем джі зет ес сприймається дорожчим, ніж головний конкурент, яким імпортер для себе обрав лідера ринку Suzuki Vitara. Щоправда, тут не регулюється за глибиною кермо, тільки за кутом нахилу. Натомість дуже круто виглядає, дуже схоже на те, яке є в моделі ем джі один. Зрозуміло, що у новачка і екрани більші. Мультимедійка має екран на дванадцять і три дюйма, щоправда, це тільки в комплектації люкс. Так само тільки в комплектації люкс є система огляду на триста шістдесят градусів, тому що в простіших версіях йде менший екран на десять і два дюйма, і там тільки одна камера заднього огляду. А мультимедійка стала швидшою, краще організована, тобто мені подобаються ось ці віджети, іконки, тобто все логічніше згруповано, ніж раніше. Дуже пристойна картинка з камери заднього огляду, дуже-дуже непогана. І що мене насправді вразило, це швидкість підключення через Bluetooth, е, гаджета. Це зайняло в мене реально п'ять секунд. Я так швидко в жодному іншому авто не підключався, бо зазвичай система думає, тут таки раз, два, три, все готово. Я в шоці.
І якщо до мультимедійки у мене ніяких питань, все дуже пристойно, то цифрова панель приладів на сім дюймів, яка є прерогативою а, двох верхніх комплектацій, а, люкс та ком, тобто комфорт, а в мене вже є питання. Ну, тому що це ж серйозний виробник, вже великий досвід має. Чому й досі роблять оцю графіку дивну, ці стрілочки, якісь дизайнерські непотрібні елементи, дуже багато кольорів, різні шрифти. Доволі перенавантажено, як на мене, в залежності від режиму панель приладів, можна було би зробити це простіше. Ну, наглядний приклад той самий Ford, у якого не картинка, а просто ляля. При цьому з посадкою, зручністю тут все окей, місця так само вистачає. І що цікаво, що в люксі є електроприводи регулювання тільки водійського, а крісла пасажирського немає. І є підігрів переднього ряду. Більше того, його можна активувати через додаток ем джі в мобільному. Дуже зручно, я вважаю. Ви знаєте, я тут подумав, а, це виявляється мій перший китайський гібридний автомобіль. Були бензиновики, були дизелі, були електрички, але щоб гібридів, гібридів не було. Це перший. І який? Ого-го! сто дев'яносто сім кінських сил? Ну, це, мабуть, один з найпотужніших гібридів у своєму класі, тому що його можна порівнювати з Toyota сі ейч ар і Nissan Qashqai і Power, тому що за довжиною ем джі зет ес довший, ніж Qashqai. І насправді бензиновий мотор в цій гібридній системі не грає першу скрипку. Це півторалітровий атмосферник, видає сто п'ятнадцять кінських сил і усього сто двадцять вісім ньютон-метрів обертального моменту. Він працює за циклом Аткінсона і налаштований зазвичай на вищі оберти, ніж, е, звичайні Д В З. І ти добре це чуєш, а, на слух, тому що дуже часто двигун працює на незвично завищених обертах, а, задля того, аби швидше зарядити батарею гібридної системи. Бо головний, я вважаю, в цій гібридній системі, звичайно, електродвигун. Він видає сто кіловат, тобто сто тридцять шість кінських сил. Мабуть, найбільша цифра а, в цьому сегменті для електромоторів, тому що для порівняння у гібридної Toyota сі ейч ар а електромотор передньоприводної версії видає сто тринадцять кінських сил. Тут значно потужніше. І двісті п'ятдесят ньютон-метрів обертального моменту. Відповідно, зрозуміло, що тяги в нього вистачає.
І знаєте, вступ в роботу електромотора відчувається ну дуже яскраво. Бо навіть під час розгону після п'ятдесяти кілометрів на годину ти відчуваєш, як на мокрому асфальті передні колеса буксують. І більше того, ти коли в трафіку стоїш, просто тримаєш на місці машину на гальмах, ти відчуваєш, як електромотор намагається посунути її вперед на кілька сантиметрів, хоча тиснеш ти, як завжди, як в інших машинах. І щоб вона не пхалася вперед, треба сильніше тиснути на педаль гальм. І якщо врахувати ще сто сорок ньютон-метрів, які видає стартер-генератор, то стає зрозумілим, звідки беруться ось ці великі цифри. Сумарної потужності сто дев'яносто сім кінських сил і сумарного обертального моменту, увага, в чотириста шістдесят п'ять ньютон-метрів. Майже півтисячі. Ну, за відчуттями, звичайно, півтисячі тут немає, тому що півтисячі, ну, щоб ви розуміли, це чотириста шістдесят п'ять, це стільки ж, скільки є у Audi ар ес к'ю три чи бі ем дабл ю ікс чотири ем сорок. Тобто там зовсім інший рівень потужності і динаміки. Але те, що тяги тут багато, це факт. Ти відчуваєш це кожної секунди і не обов'язково для цього переходити в режим спорт. Режимів тут три. Еко, нормальний та спорт. Я зазвичай їжджу в нормальному, тому що в спорті тільки трошки додається потенціалу це на перших секундах розгону, а потім все стає як в нормальному. Тобто різниця не така вже і яскрава. Тому і не дивно, що в характеристиках вказано розгін до сотні вісім цілих сім десятих секунди. Це, мабуть, один з найшвидших гібридів на українському ринку в цьому класі. Такі ж динамічні, хіба що та ж сама Toyota сі ейч ар і знову Nissan Qashqai e-Power. Qashqai трошки швидший, і Toyota, в принципі, теж виграє кілька секунд, але вісім і сім для цієї машини це все одно супер, ти завжди відчуваєш під ногою запас тяги. Щоправда, електроніка завжди вирішує, в яких пропорціях, а, зараз застосовувати Д В З, батарею, тобто воно все, як в звичайному гібриді, своє живе своїм життям. Але цікаво, що при цьому показник максимальної швидкості обмежений на позначці сто шістдесят вісім кілометрів на годину. Це якщо вірити технічним характеристикам. Так ти відчуваєш, що там вже спрацьовує обмежувач, але ми практичним шляхом а, з'ясували, що максимальна швидкість може бути і сто сімдесят сім, і сто сімдесят вісім кілометрів на годину. Щоправда, це на одеській трасі туди, на спуску до Віти Поштової. І я думаю, коли ще й трошки попутний вітер, тому що так зазвичай він дуже швидко дістається до позначки максимальної швидкості, і ти так впираєшся, думаєш, що сталося? Дивишся, сто шістдесят вісім, майже сто сімдесят. І мушу сказати, що за такі гроші жоден гібрид такої динаміки вам не запропонує.
Цікаво, що тут, коли ти екстремально прискорюєшся різко з місця і до відсічки, розгін відбувається певними хвилями. Ти все одно відчуваєш, ну, от якісь ці перемикання швидше за все між цими трьома передачами в гібридній системі, але гібрид не найшвидший ем джі зет ес, тому що найкраще розганяється все-таки турбоверсія один і п'ять, звичайна бензинова, яка набирає сотню за вісім з половиною секунд. Було би цікаво поїздити і зрозуміти різницю з гібридом. І що, окрім динаміки, мені іще дуже подобається в зет ес, це те, що ним стало цікаво керувати. Тому що виробник каже, що вніс, здається, триста тридцять покращень, а в ходовку переналаштував. Це от постійно. Дин-дин, дин-дин. Дуже балакуча машина. Переналаштував передню, задню підвіску, зробив жорсткішими елементи ходової. Додав в передній підвісці, спереду у нас Макферсон, ззаду балка, додав в передній підвісці алюмінієвий поворотний кулак, змінив конструкцію підрамника, змінив конструкцію а, нижнього важеля, все заради того, аби машина краще керувалася. І найголовніше, з моєї точки зору, залучив європейських тест-пілотів, які відточували характеристики машини а на іспанському треку Ідіада. І я вірю, що вони робили це не дарма. Тому що тепер, нарешті, у зет ес адекватне зрозуміле кермо. Настільки зрозуміле, що, ну, мені навіть дуже подобається. Тобто з'явився чіткий нуль, тобто центр відхилення одразу ти відчуваєш, наливається інформацією кермо. Ну, стало цікаво автомобілем керувати, тому що попередник, відверто кажучи, був заточений виключно під комфорт і керувався так собі. Тут зовсім інша картинка. При тому, що зет ес став краще керуватися, він не втратив комфорта. Наша машина взуто у вісімнадцятидюймові шини з п'ятдесятим профілем, тобто такий плюс-мінус нормальний комфортний баланс між а, слухняністю і комфортом від їзди. А при цьому вона ковтає дуже впевнено більшість ямок. Так, звичайно, на якійсь гребінці ти думаєш, що можна було би і вищий профіль гуми взяти, а для цього треба обирати простіші комплектації, в яких менше диски і трошки більше гуми по висоті, але відчувається, що його реально пристосовано до наших доріг. Кліренсу, правда, можна було би трошки більше, шістнадцять сантиметрів, це не так, щоб рекорд, але з іншого боку, подивіться на інших гравців в цьому класі, ну не в багатьох значно більше. Важливо, що і гальма тут фактично не відрізняються від машин з двигунами внутрішнього згоряння, не треба звикати, як в інших гібридів, немає якогось там холостого ходу, чи вони не провалюються в певних режимах щоб активувати регенерацію. Тут вони дуже прозорі і дуже зрозумілі. І виробник каже, що встановлено E S P-шний блок від Bosch, і машина дуже гарно гальмує, тобто гальмівний шлях зі ста кілометрів на годину становить сорок метрів. Хоча насправді в цьому класі є і ті, хто робить це значно краще. Для порівняння, Volkswagen T-Roc має гальмівний шлях усього тридцять чотири метри. Непогана тут і шумка, не найкраща, але і непогана, тому що в гібриді ти завжди чуєш ті шуми, які в звичайній машині ховаються за іншими шумами. Тут, наприклад, з моєї точки зору, можна було би трошки приглушити шум шин, який на швидкості доволі активно лізе в салон. Але це може бути пов'язано, знову ж таки, зі специфікою гібрида, в якому придавлено інші шуми, а решта виходить на перший план. Цікаво, що ти коли переходиш в режим спорт, то не змінюється налаштування керма, він впливає в основному на характеристики трансмісії. І один з головних сюрпризів в тому, що я кілька днів на цій машині ганяю на усі гроші, реально як скажений. І середня витрата в мене не вилазить за шість літрів. Це означає, що ті п'ять цілих одна десята літра, які вказані в технічних характеристиках, це абсолютна правда, і вони легко досяжні. Це означає, що це також один з найекономічніших гібридів на нашому ринку, які сміливо можна порівнювати, а, знову ж таки, з тією самою Toyota C H R і Nissan Qashqai e-Power. Тільки за менші гроші. Ну, звичайно, є те, що хотілося би покращити в цій машині, наприклад, заплутане бортове меню, яке керується на цифровій панелі приладів ось цими кнопочками. Я і досі не можу за тиждень. Я не звик, я не розібрався, як це правильно робиться. І машина, звичайно, оснащена багатьма системами асистуючої електроніки, але деякі з них, вони, ну, трошки мені вже набридають. Мається на увазі, а є такі речі, ти коли перед обгоном, наприклад, перетинаєш розмітку, щоб подивитися, хто там спереду є, нема, ну і не включаєш поворот, тому що, ну, ти ж не знаєш, чи будеш обганяти. Вона доволі нервово до цього ставиться, попереджає і верещить одразу, якщо ти не реагуєш. Ну, тобто я намагаюся, сівши в цей автомобіль, як і в багатьох сучасних машинах, одразу повимикати половину електронних систем, які, ну, інколи відверто заважають їхати. Ну, зрозуміло, чому мені подобається динаміка гібрида, тому що я зараз поміряв розгін до сотні, і наші заміри показали результат на секунду кращий, аніж у виробника. сім цілих шість десятих у нас проти восьми цілих семи десятих у виробника. І це нова необкатана машина.
Нові Z S з'являться у дилерів в червні. Але такої шари, як із бензиновиками, з гібридом вже не буде. Тому що, як я казав, він пропонується тільки в одній топовій комплектації люкс і буде коштувати майже двадцять сім тисяч американських доларів. Звичайно, це дешевше, ніж Nissan Qashqai e-Power чи Toyota C H R. Це навіть на десять відсотків дешевше, ніж гібридна Toyota Yaris Cross у виконанні Lounge. Хоча, звичайно, виробник робить акцент на дешевші суто бензинові версії. Найпростіша версія з півторалітровим атмосферним мотором на сто шістнадцять сил і механічною коробкою передач буде коштувати вісімнадцять тисяч шістсот вісімдесят доларів. Стільки ж, скільки вона коштувала і в попередній генерації. А з варіатором вона вже буде коштувати дев'ятнадцять дев'ятсот вісімдесят. Ну і топова версія серед бензиновиків — це буде один і п'ять турбо на сто сімдесят сил з варіатором на двадцять три тисячі вісімсот американських доларів. І виробник каже, що головним конкурентом на ринку він для себе бачить Suzuki Vitara, у якої, власне кажучи, і хоче відгризти трошки покупців. З такими цінами і комплектаціями, я впевнений, це буде не дуже важко. Ну і наостанок, як завжди, хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. І ще більше автомобільних новин ви можете знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео.